Слава Ісусу Христу! Отже, під відео, де я розказував, як приступити до святого причастя, то відео якось не туди пішло, куди я собі планував. Дуже багато людей почало виписувати, що треба ходити до причастя на колінах. І тут одна пані Ірина пише: в нас в парафію прийшов молодий, вчений, підкреслює, вчений священник, і сказав, що не запричащає, як люди не встануть. І людей не запричащав. На вашу думку, він добре зробив? Адже в багатьох церквах така практика є. Чи він мав право людей лишити без причастя? То хто йому на вухо шептав? Ось таке питання. <clears throat> Насправді є така проблема з молодими священниками, які приходять на парафію і хочуть вчити. Хочуть. Вчилися довго, покликання мають і хочуть людей вчити. Як вони сміють, правда? Хто їм таку владу дав? Отже, я розкажу вам історію. Дуже цікава ситуація в моєму житті. Вона мені дуже добре її пам'ятаю, і вона мені дуже сильно подобається. Я колись служив в катедрі, потім мені дали дві менші парафії, де я мав основну парафію і одну місійну. Так? Одна від одної була десь півгодини їзди. Недалеко, але парафії були кардинально різні одна від одної. Кардинально. Моя основна парафія, там де я і жив, це були люди старшого віку, і наймолодший, наймолодша з них була шістдесят п'ять років приблизно на той час. Всі решта плюс. І по дев'яносто були. Невелика парафія, десь людей двадцять п'ять на той час. І та місійна парафія, вона трохи була молодша, там були трошки старших людей, переважно п'ятдесят-сорок років, була трохи молоді, також небагато.
Але от місійна парафія мене завжди слухала. От що я не скажу, було зроблено. Якщо я сказав, що треба сповідатися хоча б раз в місяць, вся парафія йшла до сповіді хоча б раз в місяць. Я ходила частіше. Я кожну неділю починав службу Божу сповіді. Кожну. І всі йшли до сповіді. Настільки все було серйозно для них. Ось священик сказав, значить так має бути, так церква вчить, так і робимо. А на головній парафії, знаєте, то виглядало так, ніби молодий пацан прийшов майже тридцятилітній, так, буде вчити бабцю з дідом, як їм жити на кінці життя. І там, я, що би я не говорив, що як би я не проповідував, нічого не мінялося. І що я помітив, за два роки парафія не ходить до сповіді. Бо тільки двоє-троє людей тільки ходять до сповіді, розумієте? І то для мене, як для священика, є проблемою. Бо я майже кожну проповідь в неділі говорив про покаяння. Ви можете бачити по каналі, так? Про сповідь, про покаяння і тому подібне. Два роки я проповідую і нічого не міняється. І тут я вже питаюся у тих людей, які ближче, ну, от ходять до сповіді, вони частіше приходять до церкви, питаюся, ну може, я вже собі задаю такі питання, може вони ходять до інакшого священика, може десь на інакшу парафію ходять, може там сповідаються просто, а тут є парафіянами. А вони мені кажуть, ні, вони взагалі нікуди не ходять. Я кажу, ага. І тут приходить момент, я пам'ятаю ту неділю, і я їм розказую, як дітям. Кажу, що не можна приймати святого причастя непосповіданим. Це ж, ну, не корисно для твоєї душі. Це ж на осудження. А крім того, а, розумієте, вся церква йде до причастя. Тобто до сповіді ні, але до причастя йдуть. І я кажу, ви розумієте, що я говорю? Помахайте головою. І церква махає головою. Так ми розуміємо. Чи будете ходити до сповіді? Так, будемо. Всі, всі погоджуються з тим, що я говорю на, на проповіді. Тут приходить момент причастя, і я знов дивлюся. Ціла церква стає до причастя. Всі до одного. І я собі вирішую зробити так. От вся колейка, яка прийшла, я стою з чашею і з ложечкою, причащати їх. Я кожну людину запитав, яка прийшла і відкрила рот до святого причастя. Коли була твоя остання сповідь? Кожного, кожного.
Знаєте, які були відповіді? Хтось сказав ніколи. Хтось сказав п'ятдесят років тому, хтось п'ять, хтось десять. Ви розумієте, який то жах, наскільки катастрофічно, катастрофічний духовний стан людини? І вони сміли приходити. Ну, тобто вони, напевно, розуміння не мали, що то так не можна. Хоча я проповідував про то два роки, і я всіх тих людей відправив назад в лавочку. Я не дав їм святого причастя. Повірте, то не було приємно ні мені, ні тим людям, які відповідали на моє питання. Абсолютно. Це було, це була дуже болісна ситуація для всіх. Абсолютно. Запричащалося тільки троє, які от часто ходили до сповіді, сповідалися і старалися помінятися. Що сталося далі? На наступну неділю всі люди пішли до сповіді. Я такого не очікував. Всі пішли до сповіді. І з того часу, поки я там був п'ять з половиною років, всі старалися ходити до сповіді хоча б раз, два, хоча б раз в місяць або раз на два місяці. Ось так. Часом треба забрати, щоб отрим... щоб людина отримала більше. Отже, як я вважаю, чи той священик зробив добре, чи ні? А чому ви вважаєте, що люди знають більше за священика? Чому ви вважаєте, що якась там бабця знає більше за священника, який провчився в семінарії сім років, який має покликання, який хоче вчити людей, вона знає більше і краще, ніж священник, ніж єпископ і ніж церква? Священник, він вчить, як вчить церква. Він хоче передати вам науку церкви. І тут ми сміємо говорити священникам, що вони нібито чогось не знають. Бо так постійно було. Ось так.